Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я розказую про події, що сталися на території Донецької та Луганської областей за цей тиждень. Мені, як завжди, є чим з вами поділитись, тому починаємо розгляд новин, які заслуговують вашої уваги. Не буду тягнути і одразу першою новиною розкажу про гарячу новину цього тижня. Тим паче, картинка позаду мене показує, про що буде йти мова. І так,
Including this punk gas kid.
дрон у Кремлі. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що ця атака була організована самою Росією. І знаєте що? Я з цим погоджусь. Ну не може такий маленький дрон долетіти від нас до Москви. Як ця ситуація виглядала у моїх очах, як тільки я побачив ці кадри. По-перше, атака була вночі, але російські пабліки закричали про це майже всередині дня, причому одночасно. Це показує на те, що їм дали команду «можна публікувати». Тим паче, Кремль, скоріш за все, ще надав якийсь шаблон, по якому треба зробити новину. По-друге, всі відео, які були опубліковані російськими пабліками, вже видалені. Можете самостійно перевірити, я ось спеціально шукав для того, щоб вставити шматки у монтаж. І я точно впевнений, що там були ці відео, але зараз там пусто. Це зробили для того, щоб потім, через певний час, казати: «Такого не було, ви все врете». А для чого ж Росія сама по собі пускає дрони? Да й ще й так, щоб ніяких пошкоджень цей вибух не завдав. Все просто, щоб сказати для свого населення, що то Україна та Америка. І після цього виправдати в очах свого електорату атаки на цивільні об'єкти в Україні. Та й виправдати чергову мобілізацію, щоб баньки-встаньки охоче йшли гинути за кришу Кремля. Я багато казав про Авдіївку і за те, що там евакуюють населення. Нещодавно військові заявили, що будуть евакуювати все цивільне населення. Ще з початку року із Мар'їнки вивезли все цивільне населення, і ось тепер аналогічні дії будуть проводити і в Авдіївці. Погодьтесь, жити під щоденними обстрілами – така собі ідея. Тому всіх мешканців відвезуть до Покровська. А там вже можете залишатись чи сідати на потяг до Львова, Дніпра чи Житомира.
Волонтери та державні установи допоможуть вам знайти безкоштовне або дешеве житло. Я не про Покровське, якщо що. Та допоможуть із гуманітаркою та їжею на перший час. Тому варіант «а кому ми там нужны» не пройде. Без допомоги вас не залишать. Інша мова, якщо ви не бажаєте нічого робити і сидіти на попі рівно, чекаючи, що за вас відновлять ваше життя. Всі ви слідкували за новинами, пов'язаними з виплатами військовим. З горем навпіл, наче як повернули виплати у 30 тисяч, але з нашою владою завжди є одне але. Як каже депутат Георгій Мазурашу, у Верховній Раді зареєстрували одразу три законопроєкти, в яких йде мова за підняття податку для населення і виділення цих коштів на ЗСУ. У першому законопроєкті хочуть підняти акциз на алкоголь на 10%. У другому – наче підняти військовий збір із заробітної плати. А у третьому – сам не знаю, що хочуть, бо я не знайшов жодного зареєстрованого з цих законопроєктів за останній тиждень. Я залишу тут тільки одну свою думку. Раніше виплати у 30 тисяч ви десь знаходили і без підняття податків. Фінансування від іноземних колег на військові потреби наче ще продовжується. Ось і не придумуйте нові колеса. На цьому тижні Верховна Рада прийняла законопроєкт, пов'язаний із вищою освітою. За словами ініціатора цього законопроєкту, це рішення дозволить покращити якість освіти та продовжить інтеграцію до Євросоюзу. Буде реформовано функціонування апеляційної палати та Національного агентства із забезпечення якості освіти до стандартів Євросоюзу. Це, звісно, добре. Тепер, я сподіваюся, буде якась єдина норма по наданню інституційної акредитації чи її позбавлення. Але, я думаю, ви теж розумієте, що це не єдина проблема вищих навчальних закладів. Надайте відповідь самі собі на таке питання. Коли у студента починається сесія, що він намагається зробити перш за все? Самостійно вивчити та здати матеріал? Я так не вважаю. Ось тому однієї реформи буде замало, щоб відповідати нормам Європи. Остання новина, як завжди, позитивна. У минулому випуску я казав про безкоштовне відвідування дитячого табору у Карпатах дітьми із психічними розладами на фоні війни із Росією. Зараз з'являється ще більше дитячих таборів, які готові прийняти до себе дітей без ніяких оплат. Благодійна організація СОС «Дитяче містечко Україна» організувала безкоштовний відпочинок для будь-яких дітей віком від 7 до 17 років, які хоч якось пов'язані із війною, у таборі психологічної підтримки «Маячки».
Протягом 2 тижнів будуть проводитись майстер-класи, екскурсії, вивчати правила поведінки у надзвичайних ситуаціях та багато чого іншого. Забезпечене п'ятиразове харчування і п'ятимісні номера для відпочинку. Все це безкоштовно. Треба лише якось довести дитину до Мукачево, а звідти вже будуть автобуси до самого табору. Також із собою треба взяти медичні довідки дітей. Повний список всього того, що треба, є на нашому сайті. Переходимо, читаємо та реєструємось. Це були головні новини цього тижня. Залишайтесь з нами та слідкуйте за новинами на сайті та телеграм-каналі. Побачимось з вами наступного тижня. Слава ЗСУ!